Сьогодні нас зустрічає прекрасний Сетеніль де лас Бодегас величним співом дзвонів. Звідси в нас зазвичай починається екскурсія з найвищої локації Сетеніль де лас Бодегаса, і наше завдання, як завжди, дійти до ось цього старовинного замку, де знаходиться і замок, і знаходиться сама церква Санта Марія дель Енкарнасьйон, що в перекладі означає Успіння Пресвятої Богородиці. Що собою являє Сетеніль де лас Бодегас? Це старовинне місто, по якихось згадках це ще фінікійського походження, але реального розквіту воно набуло за часів мавританських. Тому і називається Сетеніль де лас Бодегас, що в перекладі означає Сетеніль, Септіма Нігіль. Сім разів безрезультатно пробували захопити це місто, і лише аж на сьомий раз це вдалося зробити. Зараз ми рухаємося ось під такими скелями в прекрасному Сетеніль де лас Бодегасі і зайдемо в гості до Антоніо. Ви би хотіли зайти в гості і подивитися, як живуть люди в оцих скалах. Мають на увазі триповерхова, трьохповерхова хата у скалах. Hola, buenos días, Antonio. ¿Cómo estás? Ось так проживають тут люди на три поверхи. Такі стіни зроблені. Одна кімната повністю, можна вважати, обмебльована. І на самий верх ось такі сходинки. І ось так ще одна кімната.
І ще одна.
І вино власного виробництва. Таким виноградом нас пригостив Антоніо. Просто-просто смакота. Солодкий-солодкий. Окрім звичних локацій під скелями, Сетеніль дивує нас іншими цікавинками. Бесаме en este rincón – поцілуй мене в цьому кутку, або й іншими прошепчи мені щось на вушко. І таких локацій є безліч. І зараз ми прогулюємося по Сетеніль де лас Бодегасу, якраз під найінстаграмнішою локацією, під такою скелею, яка перекриває повністю всю вулицю. Ось бачите, я йду прямо під скелею. І одну частину будинку вона накриває, і другу. Вас зацікавлять якісь речі для того, щоб Мати на згадку, ви, звичайно, можете завітати в оцю крамницю. Крамниця теж під скелею. Зараз я піднімаюся наверх, на гору, тому що машину, коли ми приїжджаємо сюди, залишаю наверху на горі, звідки відкривається шикарна панорама на весь Сетеніль, яку покажу трошечки навіть пізніше. Ну і відповідно, вуличками гуляючи, знайомлячись із Сетеніль де лас Бодегасом, ми спускаємося в самий низ, тому мої туристи зараз знаходяться якраз на центральній вуличці, вибирають сувеніри, п'ють вино, насолоджуються справжнім, хорошим, автентичним місцевим сиром і хамоном. А я через півгодини приїду і їх заберу. Комфорт перш за все для наших туристів, наших клієнтів. Це є правило номер один, яке я завжди озвучую, коли ми тільки сідаємо у машину.
А якщо у вас є теж бажання відчути справжній комфорт, приєднуйтесь до Мандри-М.